Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Як ви зрозуміли, сьогодні відео піде про найсвятішу людину неньки України Михаїла Коломійця. Як там, святий, коли тебе кинули? Так само, як ти мене з оцим прицепом. Як кажуть в народі, добро повертається добром, а зло злом. Так само і воно тобі повернулось бумерангом. Я скажу, я не планував взагалі відосики знімати і розповідати, що це за людина. Мені там було все зрозуміло і ясно. Але передивився всі його відео про рожевий евакуатор. Вирішив я зняти, показати, розповісти трошки вам. Він, звісно, відосики знімати вміє, розказувати, який він суперкласний пацан. Він там ні в чому ніде ніколи не винуватий. Всі другі винуваті. І за всю його роботу один клієнт був, який незадоволений. А як же я? Бо не я той клієнт. Він там, наголошую, я не пам'ятаю всі відео, в яким він там розповідає. Ну, здається, там, де він просить вас скинутися по 5 гривень, бо його вкинули. Він каже, що там один клієнт незадоволений, бо скрутили диски, я так зрозумів, ПТСовські болтами на 10, а повинні вони бути чи на 12, чи на 14. Він і сам не знає. Святий, так а в чому проблема? Ти з ними займаєшся, у вас там супер-пупер команда, ти должен такі прості речі повинен знати. Ти даже, ну, це не я, то есть я, значить, повинен бути другим. А, ні, перед цим ти знімав відео, де хотів пацанів тих нагнути, хто тебе вкинув юристами. Ти розповідаєш, що твоя супер-пупер команда поїхала в Суми, бо десь вони щось там набокопорили з прицепом, поїхали вагрить за твій кошт. Ще одна людина. А в цьому ж відео ти, значить, я третій, да? А в цьому відео ти ще розповідаєш, що комусь ось відправили без різьби. І ти кажеш, що ти поїхав нову купив, відправив її. Ну, блін. Щоб ти нову купив, ну хіба з того горівшого прицепа, що в Полтаві купив, ото вона нова була. Значить, я четвертим був. Ну, вроді з цих роликів, що я побачив, може, десь щось упустив, якщо подивитися більше, то, мабуть, більше буде людей. А, ти там ще розповідаєш, що деякі нюанси, де можеш щось не поїхати, скидаєш людям за суєту, як ти кажеш, бабки і на шашлик даєш. Де мій шашлик, пацани? Де мій шашлик за цей?
Бог його зна. Мабуть, я і відео. А, точно, я шашлик їв. До сьогоднішнього дня Мішин, він мені бабок стільки скинув за оцей, що я вирішив тільки сьогодні зняти відео. Бо ви ж будете питати, чому сьогодні. Шашлик закончився, хочу шашлика, Міш. Ладно, ну а по самому прицепу, бо ти там в першому відео розказуєш, що він супер-пупер класний прицеп. Там я, до речі, тобі, хто може багато людей передивились, де я там претензії викидав по цьому прицепі. Так, друзі, майте різниця між мною і ним, що я з ним питався вирішити питання. Я йому телефонував, я зняв йому відео. Чому я зняв відео? І відео те було не для Ютуба, а для нього. Бо ми з ним розмовляли, і в цьому прицепі повинно бути три коліса 15,5, одне на 16,5. Він так в телефонному режимі, коли я йому телефонував, ми домовлялись про ціну, про доставку. Він мені сказав, там три, так як є те відео, так і як є. Відео я там, чесно кажучи, бігом передивився, бігом дзвонить, бо мої знайомі позвонили, кажуть, там класний прицеп, глянь, дзвони. Ні, якщо ти не забереш, ми заберемо. Хоча я тим хлопцям, коли він привіз, сказав, пацани, приїжджайте, забирайте за ту саму суму, я вам тільки нюанси покажу. Ну, вони подивилися, сказали, що Жень, та ну а нафіг. Ми його не зробимо, я знаю, що ти його зробиш. Зроблю, буде як лялька, подивитись. І в тому відео я йому скинув, щоб він бачив. І чому я йому зробив, якщо ви уважно подивитесь, де я викидаю йому претензії, ті, що скинув, там є така маленька фраза, маленька. Після нашої розмови по телефону він удалив відео. Я йому знімаю відео і питаю: Міш, чому ти удалив відео? А він його просто закрив в Ютубі, а потім відкрив, коли я йому відправив, показав усі недоліки. І в телефонному режимі я йому обіцяв, бо він мені дійсно пообіцяв одне колесо, на що я був не згоден. Кажу, три колесо. Він пообіцяв мені одне привезти і ухо привезти. Ну, не те, що привезти, вислати новою почтою. Друзі, обіцяв, не спорю. Тут питань нема. Ну, я йому показав всі недоліки повністю, бо він там розповідав мені, я вам покажу, що рама рівна. Будь ласка, дивіться, я її вирівняв на 1,5 сантиметра і то не дорівняв. Я думаю, камера должна передати, що просівша, да? Оця сторона. Ця сторона як рівна, то рівна. Дивіться.
Зігнута. Я ж не виставляв претензії, що там нема чи колодок, чи зігнутий шток там побитий, мені його тепер на. Я не виставляв, я виставляв ті речі, які він як людина, яка займається прицепами, повинна бачити. І він ще там каже, що це суперкласний прицеп. Ціна цього прицепа була вдвічі менша. Тобто, оту суму можеш поділити на два. А, так він скаже, що доставка там, я посчитав. Ну так ми з тобою домовлялися, і ти не в ту хвилину його віз. Ти сказав через пару днів, ти шукав попутній груз. Можна було сказати, я знайду попутній груз, так як я тобі там не за великий кошт доставляю, подожди. І то, ти мені цього не говорив, я просто це розумів. А по поводу суперкласного, дивись. Дивись, я зараз покажу. Бомба. Чуть? Я його не розкручував. Не розкручував, абсолютно. Все ще он, будемо гріти сьогодні, бо почали вже більше щось складати. Що тут. Давайте тут провіримо. Ой, теж колихається. Так він суперкласний за ці деньги. Вообще бомбезний прицеп. Я думаю, ті, хто підписані на мій канал, можете подивитися, я там все показую, недолік. Оце хто буде купляти прицеп, то есть берете, отак дергаєте колеса. Буде понятно, наскільки там, що там живе, це ще дуже велике питання. Про круг ти там казав, ну те, що він болгаркою порізаний. І це, друзі, він мені розповідав, що як відремонтувати, шариків не знайдеш. Береш кругляк 14, грієш різаком і забиваєш. Отак вони роблять оці прицепи. Отак, друзі. Він там казав, борта трошки підварить. Ну що вони навскізь гнилі, і що я не можу даже борт, ну, лист, да, взяти і на новий борт приліпити. Абсолютно не можу. Якось так. А, тормозна система. Він там говорив, що вона повністю вся в зборі. Її тільки треба перебрати. А де? А кран, а де ресівер, який я купив? Я вже все покупляв. У мене тільки одного ската не вистачає. Третього, запасного. Бо той порепаний, його страшно ставить, ну він як запаска піде. Одне колесо він прислав, питань нема. Дві камери прислав. І одне ухо. Хоча він там на відосі красиво розказує, що ухо 700 гривень і ми з ним домовлялися. Ну, домовленості не було. Домовленість було, що він привезе мені прицеп з ухом. Пару днів почекає, в його нема, десь заїде до пацанів, возьме. Ну, коли він приїхав, він вуха не привіз, бо в його там якоби війна, не зміг він до пацанів доїхати, новою почтою вийшла.
По цьому він в телефонному режимі мені розповів. Я, блін, ну, відео раз подивився і не побачив, що ух нема. Він на словах сказав, що тут просто взяти швеллер переварити, а де уха, ну, питань нема. І там, де я претензії виставляю, я ж не так, як він, з пацанів бабки хоче збити. Я йому сказав, ну, прийшли мені те, що в тебе є. Тільки коліса по-любому, бо для мене було важливо три коліса, бо їх дуже важко знайти, нормальні колеса на 15,5. На 16,5 вони, ну, питань нема, ти знайдеш. І він там в відосах розказує, що важко було йому знайти на 15,5. Він там проїздив чуть не все своє Запорожжя, поки знайшов одне колесо, хоч більш-менш яке. Він прислав. А я вам розкажу, як він мені прислав. У мене тут нова почта за 12 кілометрів, де присилають нам, ну, любий вантаж і посівне присилають. Так він мені не сюди прислав, а на район. Тобто я повинен був їхати не за 12 кілометрів, а за 38 кілометрів получати. Це, ну, це нормально? Людина. І він там на собі розказує, як він святий. Пацанів хоче навчити, як вирішити питання. Ну, так а чому ти до мене не дзвонив? Чому ми не рішали питання? Я ж відосики не знімав в YouTube. Я тобі відео зняв, показати, наскільки печальний. Бо ти там трьоххвилинне відео зняв і все. А я тобі хвилин 5 знімав. Показати, ну, наскільки печальний. Ти ж як професіонал должен бачити. Ну, ти зараз будеш розповідати, що доставка. Ну, так позвони мені, скажи, що ось такі недоліки, ті, що ти питав, я побачив на другий день. Скажи, що я тобі за 40 тисяч, а доставка буде 20 тисяч. І ніяких проблем би б не було, а я б тоді вирішив, чи мені брати за такими кольосами, за такою рамою, за 40 тисяч чи за 30. А якщо посчитати по ціні чермета, то його стоїмость, ну, чермет скільки там, 4 рубля, щоб здати, а щоб купити 15, 2 тонни на 15, 30 тисяч. Оце його ціна. Ти там з пацанів бабки хочеш збити, платформу відправити, так може заїдь, я тобі борта поддаю. І зрізав я листи. Тим більше прицеп шеститонник, зробиш собі платформу шеститонника. З цих. Як тобі варіант, а? Шашлик завезеш мені. Ну, за шашлик я скажу так, шашлик мені можеш і не везти, бо ти тут мотаєшся, бо ти там розказуєш, що тобі пацани можуть яйця в двигатель набити, чи в коробку щось насипати. Так ти можеш шашлик привезти мені, там яду насипеш. Ти так поступи, як ти розказуєш в своїх відосиках, що ти кеш на шашлик висилаєш.
Ну, якось так. Те, що пацани тебе вкинули, там, звісно, вони тебе жорстко вкинули, я не спорю. Там по металу, звісно, їх так прошляпали вони добряче. А те, що <laughs> вони тебе так, ну, наказали їм, чесно, лайкос, воно тобі бумерангом, нагадую, повернулося. І що я скажу тим пацанам, пацани, я вам скажу так, я думаю, вони відос побачать. Все одно відео вийшло про той раклячий, про ту раклячу платформу, яку ви без обід зробили, вона дійсно ракляча. Відосики все одно б вийшли б. Він би вас збив би бабки, і відосики вони пішли, бо він там показує, що воно вже було закинуто в YouTube, тільки воно було відкрите для вас. Коли б ви йому бабки перечислили, він би б його відкрив, і він би б вас так само розпіарив, як і щас. Так що, друзі, що там Міша? Міша може ще щось там виправиться, може в його якась совість появиться, або відосики. А, відос може ще зробити, бо ви там по 5 гривень скидаєтеся на цей. То якщо ви більше скинетеся, він там говорить, якщо більше скинетеся, перечисле на ЗСУ, то хай на ЗСУ перечисляє, бо з тих коштів може мені перечислить і ще скаже, що я такий негодяй, забрав деньги ЗСУшні чи ще щось. То, а може він зробить відео, скільки ви там попросить ще по 2 гривні скинуться. На колесо, може, хоч колесо одне прийшле. Оці колеса я можу відправити. А, до речі, якщо приїдеш за бортами, за платформою, повернеш мені половину суми, я тобі... Братан, скільки? Та всі три віддамо колеса. Да. Питань нема. Всі три, навіть я те четверте, що ти прислав, всі чотири колеса, питань нема. Тобто 32 штуки мені вертаєш, я собі два нових купляю, ПТС 16,5 в мене є колеса. Ну а що? Покажи на своєму прикладі, як ти рішаєш ці питання. Ладно, друзі. Чекаємо відповіді. Чекаємо, як він мене там обсере, чи як буде виправдовуватися. Слава Україні, героям слава! Все буде Україна, мирного неба. На все добре.